Чи можна нарощувати нігті на ногах?
Або
Що робити, коли клієнтка зламала ніготь?
А хочеться краси.
Одразу хочу сказати, що нарощувати нігті на ногах – це дуже погана ідея, тому що твердий матеріал спричиняє великий тиск на ніготь, а він у нас дуже рухливий. До того можливо закрити взуття, та люди люблять поковирятися у себе в пальцях. Але ситуація така, що ще відкрите взуття і треба якось допомогти дівчині. І я покажу, як це зробити менш травматично. Тут нічого я вам нового не покажу, робимо звичайний педикюр.
Нагадую.
Нагадую, що фрезою глибоко під кутикулу ми не заходимо, тому що будь-яке покриття на ногах ми робимо в стик кутикулі, а не під кутикулу. Приділяйте увагу боковим валикам, добре їх вичищайте.
А як?
Якщо хочете більше дізнатися про педикюр для початківців, переходьте на YouTube канал G-Code. Так, і обов'язково зачищаємо всі розшарування нігтя. А тепер давайте я все ж таки поясню, чому не варто нарощувати нігті на ногах.
А Взагалі
Взагалі будь-яке покриття створює на нігті зайвий тиск, інколи навіть просто гель-лак.
ін.
Тому у даній ситуації ми додамо лише кутики по вільному краю, без додавання зайвої товщини.
Тому
Базу наносимо тонким шаром без ніяких вирівнювань в жодному разі.
ніяк.
Ніяким матеріалом ми не робимо вирівнювання на ногах. І тепер поговоримо детальніше про сам матеріал, який ми будемо це робити.
Я хочу.
Хочу наглядно вам показати два гелі, чим вони відрізняються. Але для початку уявіть, що наш ніготь ось ця плівка.
Але
Він м'який, рухливий та піддатливий. Якщо на нього покласти твердий матеріал, то ніготь почне скручуватися, буде зайвий тиск, може початися оніхолізис або больові відчуття, або навіть вростання нігтя. Я порівнюю два геля: це буст гель, який створений для протезування оніхолізису, та білдер гель звичайний. Я гадаю, різниця очевидна.
буст.
Гель дуже амортизуючий, він повністю відтворює рух натурального нігтя, тому він не буде спричиняти зайвого тиску та буде повторювати будь-який рух нігтя.
Але
Все одно я наголошую на тому, що будь-які маніпуляції з таким гелем все одно йдуть у тонкий шар. Тобто повністю ми ніготь не покриваємо гелем та попереджаємо клієнта, щоб без ніяких переношувань та бажано підпилювати вільний край у процесі носіння. Ну і, звісно, умова – відкрите взуття.
ну
А тепер давайте ще раз таки, чому ж не можна покривати нігті твердим гелем. Перше і надважливе – це відсутність еластичності.
перше. Ні.
Нігті на ногах зазнають сильного навантаження. Це затісне взуття, ходьба, тиск. Твердий гель, він не гнучкий і не підлаштовується під рух нігтя.
Також.
Також є ризик деформації та вростання. Якщо ніготь вже має схильність до вростання нігтів, твердий гель фіксує форму і погіршує проблему. Це перевірено, до речі, на собі.
А ще.
Гель не пропускає повітря та вологу, через це підвищений ризик розвитку грибка. А тепер відволічемося та подивіться, який еластичний ніготь залишився, тому що ми додали лише кутики.
А
Коли ми робимо покриття на ногах, то обирайте більш гнучкі матеріали. Може бути каучукова база без вирівнювання або спеціальні гель-лаки.
це матеріал.
Є навіть однофазні гель-лаки, під які не потрібно наносити базу і топ. Тому будьте обачні у своїй роботі, тому що це здоров'я клієнта. І тепер нарешті маємо ось такий результат – два нігтика.
І
І клієнтці я раджу Nail Boost Elixir. Він є протизапальним, антисептичним та прискорює ріст нігтя.
він.
Використовуйте два рази на день, і буде вам щастячко. І наостанок дякую всім за увагу.